У нас, ні, є. Тому що у нас присутні зараз в залі актори нашого театру, які не були зайняті у цій постановці. От, а минулий рік він був дуже таким плідним на різноманітні дефіляди. От, і в нас, я хотів би зараз сюди під шалені оплески запросити трьох жінок, в яких в 12-му році було день народження, не тільки день народження, але й ювілей. Отож, до нагороди, сюди під шалені оплески я хотів би запросити Віру Григорівну Самчук. Віра Григорівна, підійдіть, будь ласка, сюди. Заслужена артистка України Віра Григорівна Самчук. До нагороди запрошується Олена Григорівна Коцюлим. І до нагороди запрошується Мирослава Михайлівна Мельник. Дівчата, вас всіх вітаємо з ювілеєм і з нагоди Дня Народного театру. Ще секундочку уваги, шановні друзі. Ви знаєте, що у нас сьогодні не тільки прем'єра, але ще й є дебюти. Вперше на цій сцені ви сьогодні мали таку можливість спостерігати прекрасну хореографію від Іриночки Валентинівни Краківської. Іриночка, підіть, будь ласка, сюди. Візьміть, будь ласка. Ваші оплески. Візьміть, будь ласка, квіточку і почекайте від нашого незмінного партнера ООО «Любимый город» «Марочний коньяк». Прошу, з друзями коньяк. Це ще не все, я довго не буду затримувати вашої уваги. У нас сьогодні ще один дебют. Молода актриса, яка вперше на цій сцені виконала вже як актриса цього театру роль Фаншети Юля Хміль. Почекай, Юлічка.
Від незмінних партнерів. Це тобі дякуємо. Юлія Хміль, запам'ятайте це обличчя. Ну і тепер, друзі, до самого головного призу. Ви знаєте, спілка театральних діячів нашого осередку дуже давно не займалася якимись такими провокаціями. І отож ми вирішили зараз зробити такий невеличкий підсумок всього, що відбувалося в минулому році, і, скажімо, по соціальному опитуванню визначити найкращу роль у даному театрі от з наших акторів. І по соцопитуванню найяскравішою роллю виявилася роль Кукси від Віталія Лугового! І Віталій, почекай секундочку. І чому, власне, тут у нас стоїть така красуня? Тому що це є представник від торгової марки «Білий лебідь», і ми вручаємо від спілки театральних діячів, від «Білого лебедя» цю прекрасну, чудову 3D-відеокамеру. Віталік, тобі за твою роботу дякуємо. Все, спасибі, до нових зустрічей.
Ну що ж, дякуємо всім, що приходите до театру, що любите театр. Ми також вас дуже любимо і завжди чекаємо отут, на цій сцені і в цьому залі. Ще раз ваші оплески нашим акторам.